Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу 1/8 фіналу Euro-2016 між командами Ісландії та Швеції. Ісландія всіх здивувала в груповому етапі, набравши максимум очок, так само як і господарі французи. Ну а шведів вивів в 1/8 неймовірний Златан Ібрагімович. Перед початком матчу гімни країн. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. Ісландія, Хальдорсон на воротах, в полі Северсон, Сігурдсон, Арнасон, Скуласон, Гудмундсон, Сігурдсон, Гунарсон, Б'ярнасон, Гудйонсен та Сікторсон. Тренер команди Дені Джуніор. Швеція на воротах Ісаксон, в полі Люстік, Гранквіст, Бенгтсон, Олсон, Зенгін, Чельстрем, Ларсон, Дурмаз, Берг та Златан Ібрагімович, наставник команди Deni3D. Златан Ібрагімович забив в потрібний момент потрібні голи і вивів команду в 1/8. Джонатан Мос обслуговує сьогоднішній матч. Ісландці виграли кожен свій матч, не пропустивши жодного м'яча, і тому це найбільша сенсація цього Євро. Поки що, ну, побачимо, як вони будуть протистояти збірній Швеції. Другим складом останній тур проводили ісландці, тому стартовий відпочивав. У шведів є зміни, звичайно, але деякі гравці, такі як Чельстрем, наприклад, вони підтомлені. Зенгін. Зенгін помиляється. Златан. І Златана одразу по ногах.
І перша картка буде. І червона одразу! Ось так, Джонатан Мос. Арон Гуннарсон на четвертій хвилині покидає зелений газон французького стадіону. Червона картка за підкат ззаду. І капітан команди одразу підводить свою команду. Ось так. Ось такий початок у нас матчу Ісландія-Швеція. 34 метри. Для Златана Ібрагімовича це не проблема. Удар, але не точно. Ібра непогано себе показує на цьому євро. Звичайно, багато, багато він тягне на себе ковдру, але по-іншому ніяк. До речі, повернувся до складу Себастьян Ларсон, який був видалений в одному з матчів, якщо я не помиляюся, в першому турі. І тепер повернувся, і він допоможе, звичайно, збірній Швеції. Люстік відкидає м'яч на кутовий. Ісландці в меншості йдуть вперед. Відчувають вони свою потужність на цьому євро. Чому б не йти і чому б не забивати шведам? Гудмунсон віддає на Б'ярнасона. Б'ярнасон скидає, але Джиммі Дурмаз відібрав. Ібрагімович. Передача на Зенгіна. Зенгіна зупиняють. Але він залишився з м'ячем. Себастьян Ларсон, яка передача, але не добіжить. Не добіжить Люстік. Ларсон, ще один відбір. Люстік. Джиммі, удар по воротах! Хальдерсон! І ще продовжується момент. Буде кутовий. Буде кутовий. Перший небезпечний удар. І Хальдерсон потягнув. Кутовий від Чельстрима. Звичайно, будуть шукати Златана. Подача і Хальдерсон! Не дуже впевнено, але відбиває м'яч в аут. Джиммі. Люстік. Зенгін. Джиммі. Зенгін. І Зенгін не пробив. Не вдалося йому вийти на ударну позицію. Гудйонсен відправляє м'яч. Чітко! Сікторсон! Поки що сам. Передача. Ісаксон вибиває. Вибиває Ібра. Головою виграє.
Зенгін помиляється. Удар по воротах! І Ісаксон тепер в свою чергу парирує цей удар. Б'ярнасон пробивав. Ні, пробивав не Б'ярнасон. Нам показали чомусь Б'ярнасона. Ну, Ісаксон зіграв надійно. Кутовий для збірної Ісландії. Перші 22 хвилини пройшли в непоганій боротьбі. Маю надію, що всі 90 так буде. Удар! Ісаксон! Неймовірний сейв! Як він парирував! Це Сікторсон таке враження пробивав. І Ісаксон зміг. Зміг зреагувати, хоча його розстрілювали. І ще одна подача буде або розіграш. Ні, подача. Ісаксон виходить. Златан. Джиммі Дурмаз. Непогану швидкість показує Джиммі. Розворот. Передача, але вже не вистачило сил. Дотягувався Джиммі і не віддав передачу. Непоганий забіг ми побачили. Златан. Удар по воротах. Рикошету начебто ніякого не було, буде вільний удар. Як тільки є нагода, Златан, звичайно, пробиває. Чому б ні? Б'ярнасон на Северсона. Берг не виграв, але Зенгін відбирає Берг. Себастьян Ларсон віддає Берг направо. Джиммі підкидає. І, мабуть, офсайд. Офсайд або порушення правил з боку шведів. Ну, Джиммі Дурмаз зміг і покраще зіграти в цій ситуації. Вивели на непогану позицію його. Арнасон. Міг обікрасти Златан Сігурсона, але не дістав підкатом. Гудйонсен. Гудйонсен на Сікторсона. Сікторсон. Сігурсон. І збивають. Це буде жовта. Гелфі Сігурсон на газоні. Жовта картка. Нагадаю, що в меншості грають ісландці з четвертої хвилини. Гірчичник отримав Мікаель Люстік. Гудмундсон. Проходить удар, рикошет, і ще один. І ще один буде кутовий для ісландців. Ісландці не відчувають нестачу одного гравця. Грають на рівних, а то і краще, ніж шведи. Сігурсон. Удар. Ісаксон! І не буде добивання від Б'ярнасона. Наздоганяє Б'ярнасон, але він в офсайді.
Бенгтсон сьогодні вийшов замість Йохансона, бо той безглузду червону картку отримав в останньому турі. І тепер в центрі захисту заміна. Златан. Удар по воротам! І Златан! Непоганий удар від Ібрагімовича по воротах, але Хальдорсон, як і Ісаксон, сьогодні в ударі. Дивіться, скільки тягнуть вони, які удари вони тягнуть. Ну, непогано Златан приклався до м'яча, і Чельстром буде подавати. Подача. Через себе! Златан Ібрагімович! Непогано. Ну чекаємо, ми все не можемо дочекатись неймовірного якогось красення голу від Златана. Він намагається в кожному матчі, він намагається виконати щось нереальне, але поки що не влучає по воротах. Джиммі Дурмаз! Як перекидав дальній кут! На доданій вже хвилині, подивіться, як підсікав. І Хальдорсон начебто перекривав. Начебто перекривав праву дев'ятку. Оце так перший тайм. Дуже сподобався перший тайм. Ісландці молодці, не здаються, грають на рівних. В 10 майже весь матч, ну 4 хвилини всього вони грали в повному складі. І атакують, і могли забивати. У них покращі моменти були, ніж у шведів. У шведів гарні дальні удари. У ісландців були і з дуже близької відстані. І ще один кутовий для ісландців. Розігрують. Гудмунсон. Берг. Ібрагімович! Ну як так? З таким-то досвідом. Ібра рано почав фінтити, ще й невдало. 0-0 після першого тайму. Боротьба шалена. Чекаємо другого і чекаємо забитих м'ячів, але сьогодні голкіпери на куражі. Перерва. Другий тайм розпочинається на Стад Жерлан. В матчі 1/8 фіналу Euro-2016 між командами Ісландії та Швеції 0-0. Поки що з четвертої хвилини ісландці грають в меншості, але це ніяк не вплинуло на їхню гру. Вони впевнено атакують і гарно захищаються. Люстік з Джиммі Дурмазом зіграли, і Джиммі! Простріл не встиг зробити вільний удар.
Для ісландців вже розіграли. Сігурсон. Гарні моменти були у ісландців, у Сікторсона, але Ісаксон та і Хальдерсон дуже класно грали в першому таймі. Подивимося, як це буде в другому. Передача. Ісаксон на м'ячі перший. Викидає на Ларсона. Ларсон. Чельстром. Златан Ібрагімович забарився, але, бачите, навіть суперники йому віддають м'яч. Златан, і знову не виходить у нього цей фінт. Удар по воротах! Стійка і... Подача від Ларсона, і тепер ще одна подача від Чельстрема. В стійку влучив Златан Ібрагімович. Не щастить Златану. Не може він ніяк забити в цьому матчі. Олсон. Підкат вдалий. Себастьян Ларсон також пробиває і забиває Себастьян Ларсон! Оце так красень м'яч! 57-ма хвилина. Мабуть, розпочалась. Мабуть, встигла розпочатись, і Ларсон забиває красень м'яч. Таки добили свого дальніми ударами. Бив і Златан, бив і Джиммі Дурмаз, а Ларсон таки влучив. Подивіться, який красень гол. Чітко в дев'ятку. Не дострибнув Хальдерсон. І Ісландія поступається 0-1. Це перший пропущений м'яч, до речі, ісландцями. А для Себастьяна Ларсона це перший забитий гол на Євро. Він грав неповний матч, тому що його видалили в першому турі, другий він пропускав, третій також пропустив. Тому це перший такий повноцінний його матч. Передача Чельстрема. Лежить за ногу, тримається Златан Ібрагімович. Маємо надію, що все гаразд з ним, бо без нього Швеція вже не така яскрава. Северсон. Гранквіст відбирає, але Гудмансон на підхопленні. Ще раз Гранквіст. Джиммі в центр поля, але тут один ісландець. Помиляється Зенгін. Чельстром віддає передачу. І ще раз віддає передачу. Златан Ібрагімович крутить в дальній кут і не докручує, ще й в офсайді Златан. Так, забіг Златан.
64-та хвилина ісландцям. От тепер починає трошки впливати те, що у них немає гравця, що вони в 10, тому що якось атаки не виходять в другому таймі, особливо після пропущеного голу. Гудмансон. Ларсон бореться і виборює цей м'яч Джиммі. І ще одна передача. Златан Ібрагімович! Перекидає Златан і забиває Златан Ібрагімович! 2-0 Швеція! Швеція виграє, Златан навіть не радіє. І ось тільки встає, щоб порадіти, його збив Хальдорфсон. Швидко розіграли, передача, і Хальдорфсон вибігав, але ногами вперед. За таке можна ще й жовту показати, бо влетів він в ноги, подивіться. Златану встиг Ібрагімович перекинути голкіпера і забити другий м'яч. Дуже важко зараз буде ісландцям. Шведи будуть грати на контрвипадах. У них це виходить. Це довів цей забитий м'яч. Бо якраз було забито з контратаки. Швидке перехоплення і перехід одразу на половину поля збірної Ісландії. Гудмансон. Скуласон. Люстік відбирає, но шведи тепер, звичайно, впевнено заграють. Ларсон. На Златана. Сігурсон перехопив. Важко, важко даються атаки ісландцям. Ібрам. Берг. Джиммі. Ларсон. Златан Ібрагімович! Його збиває. Це пенальті чи штрафний? Ну, мабуть, іще одна червона. І ще одна червона, Б'ярнасон. І, мабуть, штрафний удар. Біркір Б'ярнасон на 73-й хвилині залишає в 9 ісландців. І, звичайно, повинен реагувати тренер збірної Ісландії на це вилучення. Так, встиг до штрафного майданчику збити Б'ярнасон і залишити шанси, мабуть, збірній Ісландії, бо якщо було б 3-0, то вже ніяких шансів. Будуть заміни і у збірної Швеції, звичайно ж. Потрійна заміна у збірної Швеції.
Налаштовує своїх гравців тренер збірної Ісландії. Треба останні 15 хвилин провести в неймовірному темпі, неймовірному режимі, тому що треба зрівнювати рахунок. Рахунок 0-2. Фінбогасон, Гісласон та Бодварсон виходять у ісландців. Хільємарк, Тойвонен та Форсберг виходять у шведів. І Златан Ібрагімович. Златан, удар по воротах! Вище! Бив кут голкіпера, але перебрав з силою і дуже потужно пробив, але високо. 13 хвилин. У ісландців дуже мало часу. Тане цей час. Їх мало. Двоє в захисті залишились. Звичайно, ва-банк. Ва-банк іде тренер збірної Ісландії. Арнасон. І помилка. Ібра. Проходить Ібра і знову його по ногах б'ють. Невже третя? Невже третя червона? Третя червона. <laughs> Третя червона картка. І три червоних картки на Ібрі. Тричі збили Ібру. Тричі били його ззаду по ногах. Ось який важливий гравець у збірної Швеції. Подивіться. Три червоних картки на собі заробив, ще й забив гол. 8. Такого ще не було. Було дві червоних картки у збірної Wales за один матч, а три вже навіть на табло скоро місця не вистачить. Ларсон. Удар по воротах, Хальдорсон на місці. Вибиває, але влучає в шведа. Атакують, атакують все одно ісландці. Є ще шанс, маленькі шанси, але він є. Люстік помиляється. Гісласон. Тойвонен віддає на Ібру. Ібра не встигає. І тепер Ібра в офсайді. І тепер Ібра в офсайді. Другий тайм не вдався. Не вдався у ісландців. Двічі пропустили, дві червоних картки. Мало що створили самі. Гілфі Сігурсон, Гудмонсон. Удар по воротах! Стійка! Стійка рятує збірну Швеції. Оце була б кінцівка, якби Сігурсон влучив і забив. Форсберг вибиває. І що, ще картка буде? Та досить вже з ісландців карток. Ну тут, мабуть, жовта буде.
Так, тут жовта картка, але вже все одно 5 хвилин додав арбітр. Але ж, якби Сігурсон забив, якби цей удар не в стійку, якби м'яч не в стійку полетів, а в ворота, це було б цікаво. Гудмунсон. Все. Швеція виходить до чвертьфіналу 2-0. Себастьян Ларсон та Златан Ібрагімович. Два лідера збірної Швеції забили. Ну, хочеться відзначити голкіперів. І Хальдорсон зіграв дуже гарно, ну і Ісаксон в першому таймі врятував кілька разів збірну Швеції. Ну і шкода, ще раз повторимось, що шкода, що удар Сігурсона прийняла на себе стійка. Може б, додані хвилини були б шаленими. Попереду нарізка найкращих моментів. Я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.